Зеленський зі своїми слугами сьогодні на мільярди доларів напряму закупляють вугілля у Московської Федерації. Так хто торгує на крові? Вони, купляючи це вугілля і платячи Московській Федерації, купляють набої, якими вбивають захисників України, купляють гради і різні гранатомети, якими намагаються вбити віру України у перемогу. Але сьогодні ми також тут, щоб голосно сказати, що ми вимагаємо посилення Збройних сил України. Ми вимагаємо 50 мільярдів на підвищення фінансового забезпечення армії, речового забезпечення, на відпускні, на оздоровчі. Ми вимагаємо гроші, щоб були виділені на допомогу органам місцевого самоврядування щодо забезпечення і розбудови національного спротиву. І ми тиждень не можемо цього допроситися. У нас є всякі законопроекти, починаючи з зняття оподаткування, зменшення оподаткування для грального бізнесу, завершуючи всякими технічними дурницями. Але в слуг немає часу, бажання, щоб виділити кошти на армію. Так на кого працюють слуги?